Це відео розповідає про японську систему освіти від народження дитини до дев'ятнадцяти років. В Японії діти не підлягають обов'язковій освіті до вступу до початкової школи. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина отримувала освіту з трьох років і до вступу до початкової школи, ви можете віддати дитину в дитячий садок. Його можна використовувати навіть якщо батьки не працюють. Плата за користування державними дитячими садками не стягується. Якщо ви хочете залишити дитину на короткий час, або якщо ви хочете залишити дитину надовго щодня, тому що ви працюєте повний робочий день, є послуги догляду за дітьми, якими ви можете скористатись. Як правило, вони орієнтовані на вік від двох місяців до шести років. Подайте заявку в офіс муніципалітету за місцем проживання. За дітей до трьох років стягується плата. Плата за користування визначається залежно від доходу. Крім того, деякі робочі місця пропонують послуги догляду за дітьми. Бажано проконсультуватись з вашим місцем роботи або місцевою державною установою. Початкова школа в Японії шестирічна. Як правило, за рік до того, як дитина вступає до початкової школи, інформацію про школу для вступу надходить від муніципалітету, де дитина зареєстрована як житель. Проводяться дошкільні огляди та шкільні інформаційні сесії. Якщо ви приїдете до Японії всередині навчального року, проконсультуйтесь з місцевою державною установою під час реєстрації як резидента. Якщо ваша дитина не розмовляє японською мовою або вас турбує вартість навчання в школі, ви можете проконсультуватись з місцевою владою. Після початкової школи дитина вступає до середньої школи на три роки. Японська старша школа трьохрічна. Старша школа не є обов'язковою освітою. Учні складають вступний іспит на третьому курсі середньої школи, і якщо вони його здають, вони можуть вступити до старшої школи. Іспит складається японською мовою, але іноземні студенти, які не жили в Японії, можуть складати іспит на інших умовах. У старшій школі, якщо ви не відвідуєте достатньо днів або ваші оцінки погані, вас можуть змусити повторити рік або виключити зі школи. Навчання може бути безкоштовним. Також діє система підтримки купівлі підручників та оплати екскурсій. Поговоріть про це зі своїм шкільним учителем.
Ви можете вступити до вищого навчального закладу або коледжу, якщо складете вступний іспит. Залежно від ваших оцінок і кількості відвідувальних днів, вам, можливо, доведеться повторити рік або бути відрахованим. Хоча їх небагато, є також університети, де можна навчатися не японською мовою, а англійською. Необхідні документи та екзаменаційні предмети відрізняються залежно від установи. Отримайте матеріали з освітньої установи, до якої ви хочете вступити, і перевірте їх. Багато навчальних закладів також мають програми стипендій. Якщо у вас є фінансові проблеми, проконсультуйтесь з кожною установою. Можливість користуватись представленими тут послугами залежить від того, чи є у вас статус проживання і якого він виду. Веб-сайт F R J надає інформацію, щоб якмога більше людей могли спокійно жити в Японії. Якщо ви хочете дізнатися, чи можете ви користуватися системою та послугами, проконсультуйтесь з державною чи приватною службою підтримки.